Сергій Іванович, Т Р К «Місто» вже, в принципі, з першого листопада розпочалось таке офіційне, скажімо так, і спілкування з командою, якщо ми говоримо про такий офіційний формат. Маємо вже десять днів, якщо можна, розкажіть, будь ласка, що побачили, які нюанси, можливо, врахували, і за ці десять днів, наскільки вже таке спілкування вже тісним є з командою щодо і в тренерському форматі, в тренувальному процесі.
Угу. Дякую за питання. Десять днів ми, як тренерський штаб, оцінюємо гравців, якості гравців, получаємо інформацію, провели перший офіційний матч з командою «Агробізнес». Зрозуміло, що гравці стараються. Ми розуміємо, в якій ситуації знаходиться команда, але важливо, ми про це вже говорили, що вболівальник вибачить все, крім байдужості. Ми хочемо, щоб гравці віддавали себе з точки зору своїх якостей на футбольному полі, щоб глядач, який є в Хмельницькому, він такий терплячий, але він вимогливий, так? І може спросити. Тому дуже важливо, щоб гравці розуміли, для кого вони грають. Ми стараємося в тренувальному процесі, щоб гравці думали на футбольному полі. Зрозуміло, що також потрібно підсилення, але є в нас два матчі шістнадцятого двадцять третього, Тернопіль і Кам'янець-Подільський, Нива, Епіцентр, два матчі, де ми також маємо отримати інформацію від гравців з точки зору інформації, гравці, які можуть залишитися чи покинути нашу команду.
Ми можемо озвучити прізвища тих гравців чи ні?
Я вважаю, що у нас хороша команда зараз, і ми розуміємо, що... Я думаю, що гравці розуміють, тому що тренувальний процес досить на хорошому рівні. Мені хотілося б, щоб всі гравці залишились, так?
Угу.
Але знову ж вони мають це доказувати в тренувальному процесі, і два матчі, які є. Ну а після двадцять третього числа ми вже будемо дивитись і аналізувати те, як ми будемо е, рухатись далі.
Дякую.
Е, Сергій Іванович, ви у команді ще не досить тривалий час працюєте, але думаю, що вже більш-менш встигли познайомитись з гравцями та оцінити їх рівень підготовки та майстерності. Скажіть, будь ласка, чи будуть міжсезонні зміни в основному складі команди?
Звичайно, що селекція цілодобова, багато вже і в мене, і в тренерського штабу М, Є дзвінки від е, людей, які хочуть бути в команді. Зрозуміло, що трансферне вікно почнеться в січні місяці. Е, Впевнений в тому, що нові гравці будуть, і нам потрібно підсилювати всі позиції на футбольному полі.
А які саме позиції будете підсилювати?
Ну, всі, всі позиції.
Всі. А чи плануєте залучати місцевих вихованців до основної команди?
Включ- Ну, у нас і є місцеві вихованці, да, Елис Назар зараз грав в стартовому складі. Той же Гамолов Назар також виходив по вісімнадцять років пацанам. Той же Костенко Кирил є, да, ще є група гравців, які тренуються. Ну, але знову ж, якщо ти місцевий, це не дає тобі право те, що ти будеш грати. Да? Ти маєш доказувати, як в свій час багато хмельничан, які грали в Поділлі Хмельницький, да? Тому в цьому плані е, у них є, має бути мотивація досить висока для того, щоб представляти е, команду на українській арені, да? Я маю до місцевих гравців. Те, що ми слідкуємо, дуже здорово, що є ліцей, академія. Е, Ми дивимося матчі, які е, Поділля Хмельницький Д Ю С Ш проводить е, в чемпіонаті України. Еліт раунд, вища ліга, да, це дуже добре, що гравці грають. Е, Побудований стадіон, да, штучним покриттям, е, де багато матчів проводиться. Тому в цьому плані ми слідкуємо, і шанс буде всіх гравців місцевих, але важливо, щоб вони розуміли, що залежить від них досить багато. Не те, що він хмельничанин, а те, що він має робити на футбольному полі.
У нас в Хмельницькому вболівальники досить амбітні, можна сказати, максималісти у футболі. Незважаючи на останні результати команди та турнірну, турнірну таблицю, ми всі мріємо, щоб наше Поділля грало на найвищому рівні. Тому ще одне питання. Зважаючи на ваш досвід у футболі і на вашу думку, чи є перспективи та умови в команди Поділля з міста Хмельницького виступати у прем'єр-лізі разом з вами?
Ну, хороше питання. <laughs> Звичайно, що кожен гравець, і тренер, і сам Хмель... саме місто Хмельницький, вболівальники, да, вони заслуговують те, щоб команда грала в еліт, в еліт, в елітному дивізіоні, да, українській прем'єр-лізі. Для цього потрібен час, терпіння і розуміємо, в який час ми живемо з точки зору військових дій. Тому ми спілкувалися з міським головою Олександром Симчишином. По крайній мірі, місто Хмельницький, вболівальники заслуговують те, щоб грали в прем'єр-лізі. Але для цього потрібен час і терпіння.
Потрібен час, да, щоб вчасно от, вийти, да, в ту прем'єр-лігу. Коли це буде? Завтра, післязавтра? Ну, поки що ми в першій лізі і ситуація цікава, да? Тому що вирішив перевернути таблицю, то ми там на другому місці. Да, там. Але, на жаль, що Хуст знявся також, да, команда, яка була десятою в нашій зоні. І в якійсь мірі в нас неповноцінний цей е, турнір, да, якби. Але знову ж все залежить від нас. Коли ми вийдемо в прем'єр-лігу, думаю, це також мрія не тільки вболівальників, але й гравців і керівництва міста.
Це було питання від Ростислава Ковальчука, сторінка в Фейсбуці «Наш футбол».
Угу.
Тепер у нас ще є питання від Максима Фаріни, це газета «Всім», правильно називається? Інтернет-видання, да, газета «Всім». <clears throat> Раніше експерти озвучували думку, що група Б слабша від групи А. В якій грає Поділля, як вважаєте ви?
Сильні чи слабі? Я вважаю, що дві групи вони цікаві, що група, що група А, що група Б. Рівні.
Ну, тут трішки схоже питання. Де будете шукати підсилення для команди у зимовий період і які позиції в першу чергу будете підсилювати?
Ну, говорив, що всі позиції, да, мабуть, трішки воротарська позиція у нас плюс-мінус, да, вона е, є три воротарі у нас.
Зараз повторюю.
Ну, а тут потрібно всі позиції, чотири-п'ять гравців хорошого рівня. Бажано, що гравці, які грали в прем'єр-лізі з досвідом прем'єр-ліги. Ну, будемо надіятися, що у нас будуть можливості запросити, а в них бажання підсилити нашу команду.
І трішки вернемося до молоді нашої. Хто з молодих гравців має найбільше шансів отримати місце в заявці на наступну частину сезону? Савчук, Серафімов чи Сичов?
<laughs> Скільки я в команді?
Скільки є?
Я в команді скільки знаходжусь? Ви говорили, десять днів, да?
Недовго.
Тому в них є бажання, що важливо. Якщо у гравців є бажання, значить в них все вийде. Ми постараємося, щоб вони були в заявці з точки зору аналітики їхніх дій, але знову ж залежить від них.
Ви в команді на цей сезон як антикризовий тренер. Чи бачите перспективи роботи і в наступному?
Ну, звичайно, якщо ти не бачиш перспективи е, в розвитку, важливо, клубу, да, не тільки команди, клуб, я говорю, що є ліцей, є академія, є ДЮСШ, є багато дітей, це важливо, щоб, але нам потрібно, да, щоб ця піраміда, да, перша команда Поділля, да, яка представляє місто в першій лізі, вона була сильною командою. Ну, а вже всі остальні потім підтягнуться.
Ну, давайте ми скористаємося можливістю від нашої преси Поділля, задамо вам питання.
Угу.
Ви в нас недовго. Як вам наш адмінперсонал, тренерський штаб, загалом вся команда?
Так, все добре. Звичайно, що ми говорили тридцять п'ять років, да, як я е, якраз пішов в київське «Динамо», але здорово, що е, місто розвивається. Е, Впевнений в тому, що всі хочуть, щоб команда грала в вищому дивізіоні, але потрібен час і терпіння. Да. Тут просто так не зробиш. Потрібен час, ну, приклад теж Олександрії, да, Руслан Ротань, коли це третій рік він працює, і зрозуміло, що команда показує хороший зараз результат в прем'єр-лізі. Е, Тому нам потрібно, е, щоб все зійшлося для того, щоб е, команда показувала хорошу гру. Зараз нам важливо е, збудувати команду, ті гравці, які є в команді, важливо, щоб вони показували класну гру. Ну, а колектив хороший, я знайомлюся, в принципі, ті позиції, які потрібні, е, е, вони є в клубі.
Дякуємо вам.
Угу.
Можна ще одне запитання?
Так, звісно.
Сергій Івановичу, про найближчу перспективу. Два тури, дві гри, ви вже про це говорили. Нива і Епіцентр Кам'янець-Подільський, фактично, дійсно, всі теж на дербі будуть чекати. В одному з інтерв'ю ви сказали про те, що саме головне, щоб гра була гідна, а щодо результату, який був би ідеальним для команди.
Ну, все правильно, і буде класна гра, буде і хороший результат. Ми говоримо гравцям, що є три результати, да? Це нічия, поразка, перемога. Якщо ти зайшов в роздява- в роздягальню чи йдеш з поля, а вболівальник аплодує при трьох результатах, значить, ви зробили хорошу роботу, незважаючи на результат.
Дякую.
Дякую за питання. Да. Дякую, що завітали.